Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися фірмовим рецептом салатика від мого чоловіка. В свій час він мене навчив його робити, і тепер він мій улюблений. Отож, для нього нам необхідно порізати свіжі печериці, далі фіолетову цибульку. Все поєднуємо. І тепер нам треба трошки замаринувати. Ми поливаємо все яблучним оцетом. Нам необхідно десь приблизно 1 столова ложка. І поки ми будемо нарізати інші інгредієнти, у нас воно все замаринується. Беремо томати, огірочки, все миємо і будемо нарізати напівкільцями. І я сподіваюся, що ви знаєте, що свіжі печериці, вони безпечні, тому не переживайте, їх можна вживати без якоїсь там підготовки та смаження. Отож, ми порізали наші овочі, все поєднуємо і до них додаємо крабові палички. Я брала сніжний краб і їх просто руками рву. Також додаємо сіль та соняшникову олію. Все гарно перемішуємо між собою і можемо смакувати. Це дуже смачний літній салатик. Я впевнена, що ви один раз спробуєте і будете готувати його постійно.